Да, мне похуй, что мирные укропы гибнут. Мне похуй, я радуюсь этому солнце.
Я радію, що мирні українці гинуть. Так, дівчина із Луганську у соцмережі TikTok під час прямого ефіру висловилася щодо ракетного терору росіян у Дніпрі. А от російські пропагандисти відкрито зраділи терористичному удару по багатоповерхівці. Вони погрожують такими ж терактами у Харкові та столиці.
Отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено. Приятно? Не буду скрывать, приятно. Но посмотрите на фотографии Мариуполя. Вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет. И с Киевом это будет.
Допоки у мережі громадяни терористичної держави тішаться, що їхня країна вбила 44 людини у Дніпрі, західні політики та дипломати на обстріл окупантів відреагували із проханням дати Україні більше зброї задля перемоги. Глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель у Твіттер заявив, що злочини РФ не залишаться безкарними. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький закликав світову спільноту негайно діяти, щоб зупинити Росію. Екс-міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус обурився, що західне озброєння надходить в Україну надто повільно і не в тих обсягах, які могли б перешкодити нападам РФ. До слова, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю німецькому виданню Handelsblatt зазначив, що Захід може надати Україні більше важкого озброєння, адже зараз вирішальна фаза війни. Нагадаю, 14 січня російська ракета влучила у житловий будинок міста Дніпра. Удар знищив цілий під'їзд багатоповерхівки. За останньою інформацією, 44 особи загинули, серед них четверо дітей, травмовані 79 людей.